Ну що коментувати? Крадений ліс.
Візьме, я думаю, візьме.
Ліс крадений. Судя по всьому, з воєнного лісництва пан Цицак не.
Ця машина по два-три рази анталовець возить автомобіль дрова.
Отак.
По два-три рази.
Отак домудрилися красти вже.
А ну, посвіти на неї ще.
Отак.
О.
Світи сюди.
Є, є. А водія нема, да?
Так. Давай жорстку церкву, ну що, давай жорстку церкву, не далі
А чого не забираєте? Забирайте. Да-да.
Жорстку церкву любу машину.
А що то таке? Хто побив по блаті? А? О, такой.
Нема, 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 чесно тобі, нема.
А чого крадете ліс, хлопці?
А? Скоро ну.
Коротнян? Ти теж з ним пиздив тут ліс?
Я взагалі не, не, не знав, що тут, типу, до чого. Я просто прийшовся, як це, типу, з ними провести, грузити.
Типа порається як? Грузити, типа грузити, а що вудки?
Ні, типу, не грузити, просто, бо я його знав, я се йшов з ним просто провести.
Що просто? Куди провестися?
Ну, він мені каже, він йде на дерево. Ну, то я се з ним пішов.
Вудки, вудки на дерева?
А.
А, значить, ти був на деревах, коли він ся грузив. Де він ся грузив?
А я не знав, бо то вже все темно було, йшли туди, я не.
Як не знав? Ну тобі раз бахнути поміж вуха, щоб ти говорив нормально.
Ну, то я що не ви.
Не знаю, він, блядь. Я тобі що, мусор якийсь, блядь?
Там ходили, я від... Ні, я видів бар,
Позирайся на мене, тобі мусор якийсь, блядь. Я прошу нормально, на.
якийсь бар стоїть із лівого боку.
Ну, що ти пиздиш, вудки ти родом, блядь?
Іде туди. Я з Коритнян.
Да. Ну, то якесь село?
Ту?
Ай.
Худльово вроді.
Худльово, блядь.
Ну.
Вудки ліс везуть.
Я кажу, я то, то не знаю, як це та вулиця називається.
Яка?
Там, де вони брали, там бар так стояв. І, і так направо вуличка йшла.
Так.
Каміння були такі товсті, типу, ну, ну, то не асфальт був.
Так. Так.
Ну, йшли і з правої сторони десь у дворі, там все темно всяде було.
У дворі чи в лісі?
Да, у, у дворі.
У дворі?
Да, там все темно всяде було, я ну, точно не знаю, який номер там хижі, там не такої. Якась машина стояла, я її навіть її чесно не дивився.
Машина біленька стояла.
А?
Яка машина стояла там в дворі?
Та що він знає, коли він бреше?
Я не чесно, я не бачив, яка машина стояла. Біла була, я не дивився, яка.
Типу там.
То бук, ні?
Да. Де я познімай, Славі? Дай руку. Вот так. Вот так красиво культурно крадуть. Ріжуть і вивозять.
Здорове дерево це, да?
Да, то тільки що воно таке мокро. Тільки що вирізано, злізано.
Ну, гарні. Це бук.
Да.
Да, ми не розбиралися.
Да.
Да, і скільки його тут є?
Я не знав, посчитати можеш потім пізніше.
Які машини мало на таку воду?
Забирають машину з дровами на штраф площадку в Оноківці. Поліція. Слідчо-оперативна група.
Десь о десятій годині місцеві позвонили, що е, зупинена машина. У машині оказалися дрова, без документів, без шофера, шофер утік. Ми допомогли міліції машину доправити сюди в райвідділ. І машина, і завтра міліція буде розбиратися, чия це машина, що за посторонні люди там сиділи, якісь підозрілі. І що взагалі за дерево, ліс, звідки він взявся. Ти все.